Вітаю! Я Долматова Ірина, лікар-акушер-гінеколог, лікар ультразвукової діагностики. Проводжу діагностичний прийом в клініці МЕДІКОМ, а також ультразвукове обстеження органів малого таза. Займаюся веденням вагітності, консультуванням дітей та проведення хірургічного лікування гінекологічних захворювань. Мій досвід роботи п'ять років, а також постійна підтримка хірургічної практики в стаціонарі.
Чому ви обрали професію лікаря?
Я не буду придумувати історію про те, що це була мрія мого дитинства. Насправді на вибір моєї професії повпливали мої батьки. В основному це моя мама, яка наполягла на вибору професії, а я вже обрала більш вузьку спеціалізацію, те, що я буду займатися акушерством та гінекологією. Ще навіть з першого курсу навчання я чітко знала, ким я хочу бути, і, власне, ось результат.
Що для вас означає бути лікарем?
На мою думку, бути лікарем – це відноситися, перш за все, відповідально до своєї роботи, мати емпатію, що не менш важливо, і завжди слухати, чути пацієнта, відчувати навіть іноді психологічний якийсь стан пацієнта може впливати на подальший перебіг та навіть на лікування хвороби пацієнта.
Що приносить вам найбільше задоволення у вашій роботі лікаря?
Ну, напевно, як кожному лікарю, це віддача та результат, який ти отримуєш в основному це від лікування. Якщо ти займаєшся лікуванням пацієнта, то, звісно, приємно, коли ти маєш гарний результат, коли пацієнти дотримуються всіх рекомендацій, чесно, не менш важливо, виконують лікування і, звісно, результат твоєї роботи, яку ти виконуєш, коли ти стараєшся і маєш гарний результат, тобто це саме приємне, що ми можемо отримати.
Для вас є маленький сюрприз.
Вперше на огляді у Ірини Миколаївни відчула те саме відчуття, про яке всі говорять, що ось це мій лікар. Обережно оглядала, м'яко, чітко і, головне, легко пояснювала, що зі мною відбувається і як потрібно лікуватись. Вона вчасно поставила діагноз і провела операцію гістерорезектоскопію, часто контактувала зі мною, щоб переконатися, що стан іде на покращення. Я в будь-який момент могла написати щодо сумнівів і симптомів, що завжди отримувала швидку і кваліфіковану відповідь. Я приємно вражена і дуже вдячна. Планую звертатися надалі. Ну, звісно, мені приємно, тому що це була пацієнтка, яка, скажімо так, раптово потрапила на прийом. Не буду вникати в деталі. Ми з Поліною гарненько попрацювали і устранили, так сказати, проблемку. Прибрали її одразу.